Сьогодні, 20 лютого 2025 року, відкриваємо засідання постійної депутатської комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально- економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Голова комісії Потоків Габор Федорович, секретар комісії Сегура Вікторія Вілівна, член комісії Пологі Василь Васильович, Туровці Менгірт Менгіртович, Гегедюш Андрій Ласлович. Крім член комісії присутній начальник фінансового відділу Косоньської сільської ради Кресин Оксана Михайлівна. На засідання комісії винесено 15 питання. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Прошу начальника фінансового відділу Косоньської сільської ради Кресин Оксану Михайлівну на означення присутність проєктів рішення.
Добрий день, колеги. Перше питання наше — звіт про виконання сільського бюджету на 2024 рік. За 2024 рік надійшло до бюджету Косоньської сільської ради 35 мільйонів 485 тисяч 704 гривні, без урахування трансфертів, то є 116,5% до річного плану 2024 року. Всього трансфертів надійшло за 2024 рік 65 мільйонів 999 тисяч 213. До річного плану то виходить 108,2%. Залишок загального фонду становить на 1.01.25 року 23 мільйони 775 тисяч 655 гривень 37 копійок. По спецфонду надійшло до Косоньської територіальної громади 3 мільйони 193 526 з трансфертами, 205,7%. Залишок. Екологічний податок 1 мільйон 314 736, бюджет розвитку 1 мільйон 559 432,76 копійок і освітня субвенція, яка була надійшла у грудні місяці на харчування, 527 і 100. Ну, ви також бачили, що по таблиці по річному і надходженню деякі відсотки надійшло. Не буду перераховувати. А видатки також: на заробітну плату було 85%, нарахування 80%, предмети, матеріали, обладнання 61%, продукти харчування 80%, оплата послуг, крім комунальних, 42%, Енергоносії, електроенергія 76%, природний газ 26%, дрова, мусор 89%, дослідження розробки окремих заходів 71%, субсидії 79%, поточні трансферти 100%, інші виплати 73% і надання інших внутрішніх кредитів 100%. Усього по загальному фонду на 2024 видатки по загальному фонду виконано 82%, по спеціальному фонду 62%. Ну так, що, як ми не все можемо фінансувати і смотря яка черга попадає, не все можна було забезпечити в казначействі. Так що захищені статті фактично всі виплачені, кредиторські, дебіторські у нас немає.
А залишок можна?
Залишок маємо, я казала. Загальний фонд 23 мільйони 775 тисяч 660. Це перше питання. Виконання бюджету.
Питання? Нема? Нема? Можна? Голосуємо.
Це Це залишок?
Питання нема? Да, залишок 23 мільйони 785 тисяч.
Ну, воно, виходить, не лише 24, там ще є залишок і 23, але всього на 1.01.25 року сукупний залишок 23 мільйони.
Як питання нема? Голосуємо.
Можна?
Потапік?
За.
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 Я за.
Так, друге питання. Про затвердження програми підвищення спроможності та поліпшення умов виконання завдання на призначення військовій частині А1367 А0508 на 25 рік. Це військова частина.
Це наша військова частина.
Да.
Ні, ні, це не Косоньська. Це написали звернення, просили, ну, затвердити цю програму.
Так.
Це вже затверджується програма. Тепер я прочитаю, які ми програми затверджуємо, щоб вже не йти по повному. Про затвердження програми.